Слава Україні! Хоч і на дворі весна така дощова, день іде дощ, два дні нема, навпаки, 2 дні дощ, день немає, але в хаті не сидиться. І сьогодні я в новому лісі і постараюся знайти грибочки. Грибочки, які в основному весною, це зморшкова шапочка або строчки. Тому постараюся знайти грибочки і показати вам. Ліс новий, тут я ще не був. Так. З мене гарні грибочки, а з вас, відповідно, коментар і лайк. Навкруги дуже гарно, співають птахи, ліс весь у різнобарвних квітах. Бачимо фіолетовий ряст, білий ряст, жовті квіточки. Ну, абсолютно дуже класно. Весь коврик уже такий зелений, барвистий. Ну, поки що грибочків нема, але я сподіваюся, що вони будуть. Іду по дорозі, і ось лежачі дерева. І бачу біля самої дороги, дивіться, строчок, строчок звичайний. Один, а ось іще один. Бачимо, які красуни. А ось під листям ще один. Вони не маленькі, дуже такі шикарні строчки. Оце вже клас. Красиві строчечки. В одному місці вже три штуки. Так, зрізаємо. Ножка масивна. От такий класний один. Так, от. Другий. І третій. Третій здоровий такий. Яка лапа в нього тут. Ох, шикардос. Класний. От так. Три штуки. Здорових таких. Клас. Зайшов у хащі. Такий, типа ліс і вирубаний, вирізаний, але і молодий. І ось бачу такого класного строчка. Поки що в цьому лісі лише строчки. Але ліс новий, я ще тут не ходив. Тому цікаво збирати і такі грибочки. Головне, що вони є. Не так часто й густо. Хоча це весняні гриби, вони часто й густо не ростуть. Ще здалека зацікавив мене отакий пеньок, який знаходиться вверх корінням. Його чи це пташки так подзьобали, чи кабани погризли. Ну отакий. І я сюди прийшов. І дивіться. А тут строчків хоч коси. Так. Раз. Два. Це маленький, але ми його також зріжемо. І четвертий.
Оп. Чик. А ось ще є і п'ятий. Так що він також дуже маленький. Можливо, тут вони тільки починають рости. Або він просто мав бути таким малим. Ось, маленький такий. Прикольний. Так я помалесенько тут кругом пеньочка обійшов і трошечки грибочків накосив. Сморчок звичайний. Спочатку вважався їстівним, потім віднесли його до умовно їстівних, але коли сталося кілька смертельних випадків отруєння цим грибом, то зараз я навіть і не можу сказати, до якої категорії він точно віднесений. Я не збираюсь нікого переконувати, тому що життя – це найдорожчий скарб, який ми маємо, і кожен має цінувати його якнайбільше. Вибір стоїть перед вами. Якщо ви хочете спробувати грибочка цього, ви повинні знати, як його готувати. Якщо ж ви не хочете ризикувати своїм життям, тому можна ніколи в житті його і не спробувати, і не скуштувати. Як ми готуємо ці грибочки? Тому що їмо ми їх кожен рік. Спочатку його потрібно довести до кипіння і проварити хоча б хвилин 10, не більше. 10-15 хвилин проварюємо, тоді потрібно злити цей накип і ретельно промити під проточною водою. Тому вся отрута, яка в ньому є, вона змивається, виварюється і пропадає. Після цього можна грибочка готувати, жарити його на сковорідці, додавши туди цибульки, часничку, спецій за смаком. Я замітив, що грибочки наші часто трапляються біля старих впавших дерев. І ось знову ж таки таке дерево. Черешня, стара черешня, впала, поламалася. І ви грибочка, я думаю, вже теж бачите. Гарного такого, без форми ніякої, але хорошого масивного гриба. Так. Ножка в нього велика, громістка така. Зрізаю. От такий красень. О, лапоть. І в кошик. В кошику явно побільшало. Ось натрапляю на ще один вид грибів, який мені невідомий. Треба прийти додому, подивитися, що це за грибочки. Дивіться, вони сірого кольору. Отакі прикольні якісь. Подивимося, що знизу. А, знизу вони теж такі пластинчасті, тоненькі. Ножка в них трубчаста, дуже вони такі ніжні, ломаються. На запах нічим не пахнуть. Ну, оскільки я не знаю, що це за гриби, тому залишаю їх в лісі. Якщо ви знаєте, що це за гриби, їстивні чи не їстивні, напишіть, будь ласка, в коментарі. Можливо, це ще один вид весняних грибів, які можна вживати або не вживати в їжу. Чекаю коментарів. Поки я дивився на сірі гриби, ось бачу, таке дерево лежить в лісі, і воно отак ох, ох, ох. І в кінці щось таке, як нібито схоже на мої гриби. Як бачимо. Зараз підійдемо, побачимо зблизька, що ж це було таке. Рухаюся по цьому дереву. Недаремно. Я казав, що біля опавших, впавших дерев. І дивіться, находжу. Як мінімум 4, бачите. От такі грибочка. От так вони собі тут ростуть.
На землі роса, тому вже трошки обросився. Але доходжу я до якогось такого насипу. І в мене великі підозри на те, що там має бути нора. Так і є. Якщо є насип, значить має бути в лісі якась нора. Значить, дивіться, отут такий старий хід. Старий хід — це як ярок, як рів. А ось отут така нора. Туди є свіжі сліди. Ось нора набагато більша. Хоча теж присипана. І з неї виходять от такі невеличкі рови. Сюди і сюди. Це тропи. Три тропи в різні боки. І тропа дуже шикарна, її навіть видно по лісі. Це нора борсука. Борсук любить робити нори десь серед лісу і тут собі спокійно жити. Так, отака знахідка в лісі. Бачите, таке заглублення вниз, а потім іде дірка. Лис робить навпаки. Лис нору робить десь на пагорбі, на горбку. І лисяча нора, вона зверху. Борсука нора ж йде спочатку донизу, а потім в сторони. От так, друзі. Ще цікава знахідка в лісі. Крім грибочків, можна зустріти і місце проживання різних звірів. А ось нарешті я знаходжу шапочку. Шапочка, шапочка. От. Шапочка сама невелика, зато ножка, дивіться, яка довга. Більша, ніж мій ніж. Ось. Так, і чомусь вона одна. Зараз пошукаю, он бачу ще одну і ще одну. Так, таки вони є. Так, ось. Ще одна. Немаленька така класна. Дивіться, яка гарнюня. Ось яка шапочка. Так, тут одненька. Ось бачу ще одна. І не одна, їх тут уже дві. Дивіться, оп. От така одна. Ось є друга, відрізаю. Можна і ломати. Гарненька така. І десь я бачив ось ще одна. Оп, шапулечка. І десь я бачив таку гарну. Так, а ось ще дві. Оп, одна. Ось друга. Шапочки, шапочки. Ось велика така громістка, третя. Дивіться, ох, лялючка яка. Третя. Десь я ще бачив. А ось і четверта. Тобто є ці шапочки. Нарешті я їх знайшов. Ліс новий, не знаєш, куди йти, де що шукати. Ну, таки вдалося знайти. Покриваю свої строчки шапочкою. І вони вже в мене не змерзнуть, хоч і сьогодні трохи прохолодно. Так, шукаємо ще. А ось яка громістка. Оце то красива така шапуля. Раз. І зрізав. Ось ще дві. Ця вже навіть нагнулася. Зрізаємо. Ось яка шапулечка.
Так, і ще одна. Оп, і зрізали. Є шапочки, є строчки, задоволення неймовірне. І шапочків тут багато, друзі. Я просто в захваті від знахідки. Дивіться, оп, отут яка шапочка. Так, а ось ще дві. Бачимо. Раз, два. Ще дві тут. Так, рухаюсь сюди, вже травичка, погано видно, але все ж таки знаходимо. Ось ще одна. Є такі шапочки. Десь я ще тільки що бачив здорову таку. І випадково десь загубив. Є ця здорова, що я бачив. Ось вона просто листком прикрита. Дивіться, який гриб. Прикольний. З ножкою такою здоровою. От така шапульочка. Гарненька. Ось знайшов поляну шапок. І прикриваю я свої строчки зморшковими шапками. Цікава композиція. Строчки під шапкою. Так і назвемо. Так, в цьому місці мені дуже багато вдалося знайти їх. Так, ставлю кошик і помаленьку нарізаю. Ось іще одна. А це самі вже цікаві екземпляри, де ростуть вони полянами. Головне знайти одного, а далі шукаєш, ріжеш. Ось і тут іще одненька є. Ходжу навкруги, оглянувся туди-сюди. Там один, там два, там три. І помаленьку назбирую. Так, відходжу далі. Тут маленький. Маленька шапочка. Оп, але маленька. Все рівно в кошик. Тому що сюди я більше вже, мабуть, не прийду. Ось дивіться, ще кілька штук. Так, одненька, гарнюнька, друга. Цікава теж. Ось збоку ще одна, яка громістка. Уже вони починають переростати. Вони вже здорові такі, хрупкі чи крихкі. От такі шапочки. Вкривають моїх стручків. Так, дуже цікаво, гарно, весело, спокійно в лісі, душа відпочиває, пташки співають. Якраз отримуєш задоволення. І отака релаксація від роботи. Тіло відпочиває, розум також. Дуже класна розслабуха для розуму. Ти просто знімаєш напругу. Ліс – це сама краща релаксація, коли співають птахи, коли отака чудова природа. І коли ще є гриби. Ось дивіться, який класний. Поки говорю. О, хорошенька шапулька. Так. А ось ще дві. Я бачу, що в цьому місці я собі ходжу, ходжу. Тут навіть не дві, тут навіть їх три. Ось отак. Оп. Ще три штучки. Помаленьку ми знаходимо. Ось дивіться, я був зрізав. Ось зрізав одну, зрізав другу, а нижче не побачив, тут ще три. Зрізаємо ще оцих три. Нарізав і сюди.
Ось ще кілька штук. Раз. Так, гарненькі такі, але вони вже проходять. Це вже, мабуть, останні весняні. Ой, яка шапулька хорошенька ось. Не можу достати. Гарне шапарисько. Вони вже починають. Дощі йдуть, вологи багато, вони набралися вологи і вже починають хилитися. Тобто переходять, переростають. Цю зморшкову шапочку або зморшкову шапинку, як говорять українці, видає ножка світла. Ось дивіться, світла ножка, і ти здалека бачиш спочатку ножку, оп, а потім уже саму шапочку. Швиденько нарізаю, тому що день дуже швидко закінчується. Одна, друга, четверта. Дивіться, хоп, які класні. П'ята, шоста, сьома, восьма. Така ножка видасть будь-якого гриба. Дивіться, здалека тільки такі лапки довгі, сантиметрів по 10-15 над травою. Ось. Ось ще невеличка поляна. Такі гарненьких. Ножки в них вже такі аж насичені. Дуже хотілося б сьогодні назбирати повну корзину. Вже залишилось небагато, але ще трохи є. Зараз ще по лісі я пошастаю, можливо, сьогодні буде повна корзина. Ще ось яку сімейку знайшов, 5 грибочків з одної точки. Подивіться, ось який вигнався. Високий. Ось ще один. А ось ще кілька екземплярів. Один, другий. Бачимо. Сюди за дерево заходжу, тут взагалі такі високі. Вже, звичайно, вони переросли, але дивіться, який гігантський. Ставлю руку. От. Бачимо, яка шапочка. Так, от такі грибочки. І вони тут є. Відеречко, думаю, наповню. Які асоціації у вас з цим грибом? Напишіть, будь ласка. Поруч ще один такий. Дивіться. О! Ну не знаю. Є ще один. Далі вони пішли такі великі, переросші, здорові. Навіть не беру. Так, ось знайшов поляну здорових таких шапочок. Дивіться, якщо шапочка не переросша, вона стоїть догори. Якщо вона переростає, вона опускається донизу. Ножка стає м'яка і не може її тримати. Ну це не лише дві штуки, яких я тут знайшов. Тут такі класні, гігантські. Ось дивіться. Шапулька одна, друга. Далі бачимо ось. Здорова яка громістка третя, он вдалині четверта, п'ята. Отут бачимо ще дві штуки.
Ось уже переросла, аж сама відпала. Ось ще одна. Дивіться, оце поляна. Самі крупні такі шапинки. Ось. І ось яка гарненька. Гарна поляна таких шапинок. Ось меншеньких дві. Ще з цієї сторони бачу. Ось. Ось ще одна пропустив. Он, дивіться, вдалині яка видніється. Просто бомбецька. Ох, яка шапинка. Дивіться, ох, які вони там є. Якщо роздивитися, то їх я бачу отак, 4 здорових шапинки. І провожу камеру, знаходжу ось ще одна. 5. Гарні екземпляри. Дуже гарні. От така поляна гарних шапинок. Так. Помаленьку загружаю свою корзину. Ще чуть-чуть. Ще кілька штук поміститься. На цій прекрасній ноті, я думаю, можна вже завершувати збір весняних грибочків. Тому, друзі, всім бажаю повних корзин грибів, мирного неба над головою, здоров'я вам, слава Україні!